В країні переважають патріотичні настрої. На цій хвилі ідея єднання стала ключовою в політичних програмах і реформах державотворців. двадцять сьомого жовтня Міністерство освіти і науки видало наказ про затвердження плану заходів щодо посилення національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді.
На традиціях і на подвигах нашого народу, воїнах, які захищають сьогодні суверенітет держави. І ми сьогодні показуємо не тільки заслуховуємо питання, приймаємо конкретні заходи. Я хочу підкреслити, що і проект наказу міністерства теж розробляли наші науковці, педагоги Миколаївщини, Інститут післядипломної педагогічної освіти на досвіді вже педагогів миколаївських.
Освітні заклади Миколаївщини з початку конфлікту на сході України вже надали на півтора мільйона гривень допомоги нашим бійцям. Це і обладнання, і ліки, і матеріальні кошти. В області багато шкіл, де вже відмітили героїзм наших військових в АТО. Навчальні заклади носитимуть імена героїв, деякі школи мають меморіальні дошки.
Багато складових. Це і предмет захист вітчизни, збільшення кількості годин, це і позаурочна, і пошукова робота, і робота, щоб в кожній школі були і стенди, наглядні куточки, які розповідають про героїзм наших воїнів.
Мішково-Погорілівська школа в своєму музеї бойової слави обладнала стенди, присвячені нашим воякам в зоні АТО і Небесній Сотні. А віднині подвір'я учбового закладу прикрашатиме алея єдності, яку висадили на початку форуму його учасники. До початку заходу учні школи підготували для гостей патріотичний флешмоб у вигляді танцю. Форум відбувався у вигляді діалогу. Будь-хто з учасників мав можливість висловити свою думку і бачення виховного процесу в патріотичному руслі. Загальний висновок наступний: будь-який предмет може і має бути насиченим змістовною ідеєю патріотизму, а отже слугувати нашій єдності. Участь у зібранні освітян брав викладач військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Олександр Смирнов. Чоловік нещодавно повернувся з зони бойових дій на сході нашої держави і деякий час перебував на лікуванні у шпиталі. Він, як то кажуть, з перших вуст знає, що зараз на сході нелегко, що бойовики забороняють українську мову і патріоти там знаходяться під загрозою. Та не дивлячись на це, патріотичний дух людей надзвичайно високий.
Их патриотизм там очень большой. И большой патриотизм наших военных, которые приехали из Николаева, русскоговорящие, насаживать украинскую мову. Патриотизм, он в другом. И первый раненый в моем подразделении — это Мамедов э, Вугар Оглы, азербайджанец, который Присягал народу Украины и пошел воевать.
Олександр Смірнов найближчим часом знов їде на фронт. Тож від імені всіх матерів України бійцю побажали повернутися живим і неушкодженим.
Бережи тебе, Матір Божа, в лісі, в полі і на шляху. Хай молитва ця поможе у годину твою скрутну. Живий вертайся, солдате.
Спасибо большое. И, ну, как бы многие меня знают, но извините за сентиментальность. Как-то болевой, болевой порог у меня где-то спрятался, ушел, а сентиментальность появилась.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.